Юним футболістам Зміївської дитячо-юнацької спортивної школи та ветеранам футболу Зміївщини друзі з Німеччини передали особливий одяг, футбольні форми та спортивні курточки. Такий подарунок для юних зміївських футболістів є знаковим. Всі знають, що нещодавно у німецькому місті Майнц відбувся благодійний товариський футбольний матч між ветеранами Зміївського футбольного клубу «Авангард» та зірками Бундесліги, ветеранами німецького клубу «Майнц нуль п'ять» на підтримку українських воїнів. Всі зібрані під час матчу кошти були направлені на потреби військових, які служать у підрозділі разом з футболістами «Авангарду» та на підтримку жертв війни в Україні. Організатори матчу народний депутат Марія Мезенцева, Денис Бреславський, наш земляк Віталій Кошеленко чотирнадцятого квітня передали спортивний одяг від німецьких друзів вихованцям Зміївської дитячо-юнацької спортивної школи.
Сьогодні ми привезли клубу «Авангард» футбольну форму, футбольну і спортивну амуніцію від наших спонсорів і друзів з Німеччини. Нам вдалося побувати в місті Майнц, який знаходиться в, в Німеччині. Ми провели там благодійний захід. Цей захід був спрямований для того, щоб ми змогли зібрати допомогу для Збройних сил України, для підрозділу хлопців, які грали колись в клубі «Авангард». Я рад, що ця подія здійснилась, і вона здійснилась завдяки підтримки Віталія Анатолійовича Кошеленка, підтримки Мезенцева Марії Сергіївни, тому що вони дуже багато вложили сил для того, щоб ця подія состоялась.
Такі подарунки викликали масу щирих емоцій, бо це особлива згадка про історичний для Зміївщини футбольний матч. Матч підтримки і ще одного кроку до перемоги.
Слава Україні! Героям слава!
Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».